У колі спорту ураган подій найвищого рівня інтенсивності. Все несеться із шаленою швидкістю, але ми встигаємо бачити та виділяти головне. Серед усіх чемпіонатів у найближчий час найшаленішим буде футбольне Євро. Тож увага до нього у найкращий час – день стартового матчу національної збірної України. Впродовж турніру у всіх соцмережах та на цифрових платформах, де представлений телеканал «Дім», наш цифровий проєкт «Євро двадцять двадцять чотири». І його перші найголовніші цифри наразі є остаточними і історичними. Чемпіонат Європи із футболу уже демонструє стиль, вплив і важливі результати. А континентальні змагання зі стрибків у воду лише починають рух до високих результатів та нагород. У столиці Сербії, Белграді, виступає й українська команда. тринадцять претендентів на успіх. Запевняю вас, що це лише число і воно не завадить показати усю майстерність, на яку здатні наші стрибуни у воду напередодні головного старту року Олімпіади.
У нас вся підготовка е, планується на головний старт. Тому навіть Кубки світу, чемпіонати Європи, чемпіонати України – це підвідні змагання, на яких ми е, пробуємо якісь нові стрибки, або нову методику розминки, або якісь нові е, психологічні е, взаємодії між спортсменами. Тому наразі склад ще не сформований, і ми озвучимо склад після чемпіонату Європи, який є останнім нашим відбірковим стартом на Олімпійські ігри. Деякі спортсмени, які, у яких в індивідуальних планах немає цих змагань по підготовці до Олімпійських ігор, вони будуть готуватися до Олімпійських ігор. А ті спортсмени, які е, в своїх індивідуальних планах е, вже поставили ці змагання як, як підвідні змагання, то вони поїдуть і будуть змагатися. Та там ми вже побачимо також рівень спортсменів, також вони будуть показувати суму балів, коефіцієнти складності, та вже сформуємо після цих змагань олімпійську збірну.
Багато добрих слів та згадок про чемпіонат Європи, що уже закінчився. У червні Рим приймав змагання легкоатлетів. Збірна України виступила достойно і цілком результативно. Шість медалей загалом. Золото блискучої Ярослави Магучіх і черговий європейський титул переможної представниці нашої школи стрибків у висоту. Чотири бронзові нагороди, серед яких такі заслужені і такі очікувані. Як то здобуток Людмили Оляновської у спортивній ходьбі та перший на такому рівні успіх молодого метальника молота Михайла Кохана. Ще кілька медалей повертають нас до вшанування стрибунів у висоту.
Ірини Геращенко і Олега Дорощука, а також Владислава Лавського. Його срібло стало сенсацією чемпіонату, тому ми із радістю та захватом запросили Владислава до нашого кола.
Для мене це перші такі дебютні е, змагання, дорослий чемпіонат Європи. І зараз вже так е, немає в мене таких великих емоцій. Е, одразу після закінчення вже змагань дуже, ну, я, звісно, був радий, тому що я виборов медаль для себе, для України, що представляв нашу Україну на таких змаганнях. Це дуже все ж таки в, в даний час, я думаю, вагомий внесок. Спочатку я думав так, приїду, попасти в фінал, це одне, потім вже вийти, е, вийти і в фіналі стрибнути початково, і це вже буде добре, бо для мене навіть початково це вже було трошки зависоко. А потім ще було спроби на двадцять два, які теж були такі моторошні, але все ж таки справився і взяв, а потім вже на якомусь такому куражі вже якось стрибалося вище і з перших спроб в захваті від цього зовсім. Вже було легше набагато, да, бо я вже знав, що вже в призах це якось легше. Звісно, хочеться завжди вигравати. І нас на десь на хвилинку, на секунду я задумався на те, що навіть можу це зробити. Ну, ні, не добило те, що я залишився із самим олімпійським чемпіоном і світу. Він такий дуже товариський, дуже, ну, мені подобалося з ним стрибати в одному секторі. Такий дуже він емоційний, і мені це навіть чимось, може, пасувало, бо я навіть на цьому чемпіонаті теж якось відкрився, більш був емоційно такий відкритий, показував свої емоції, бо я завжди на Україні, на всяких інших, такий дуже тихий і весь собі. Може, мені цього трішки не вистачало. Це якийсь, точно якийсь крок вперед, що я до цього йду вже декілька років, щоб виходити на такий рівень і показувати такий результат, представляти свою країну. І да, це якийсь такий вагомий крок. Я думаю, і я надалі буду старатися від, від, відбиратися на інші змагання міжнародного класу і показувати там теж якісь хороші результати. А він і обнімав, і підтримував, і він, як сказав у відео, дав коментар, що він треш, трішки так стало йому, ну, нібито не, не, не злякався, а не по собі, що є така конкуренція з'явилася на двадцять вісім. Все ж таки вже потім, я коли вже не стрибнув, він вже сам ще більше завівся і ще більше стрибнув. І це просто щось таке В голову не вкладається, якщо чесно. Дуже він потужний. Далі, думаю, що буде чемпіонат України, там теж буду брати участь. І будемо... Я стараюся так не згадувати наперед, чи е, там стрибну дуже високо, чи ні. Ну, просто від ситуації відштовхуюсь. Ну, все ж таки, звісно, хочеться стрибнути норматив і поїхати собі на Олімпіаду, і, а не по рейтингу відібратись. Бо коли ти йдеш е, е, з нормативом, ти знаєш, що ти претендуєш так само на фінал, і ти ну, в фіналі ще можеш змагатись далі. Чесно, ми не стрибаємо так е, на тренуванні такі високі висоти. Максимум, що я стрибав на тренуванні, це два двадцять. Більше не стрибав. А так, більше ми так стараємося, ну, іменно я, зберігати свою таку нервову систему, ну, стан свій, щоб все зберегти на стрибки, на змагання, щоб в змаганнях показати свій максимум. Я завжди просто хочу вийти на такий рівень професійний, де змагаються всі атлети, висотники, які стрибають за два тридцять. Я просто хочу тягнутися до всіх, щоб стати просто професійним стрибуном. Ясно, що є конкуренція така, ну а просто я хочу стрибати високо та й все. Їду у Львів, там я проживаю, і як надалі там будуть змагання чемпіонату України, це відбіркові змагання на Олімпіаду останні, і там вже якраз закривається цей рейтинг. І я думаю стрибати там, та буду змагатися на чемпіонаті України у Львові. Головна мета – поїхати на Олімпіаду, відібратися там. Це, напевно, саме щось таке приголомшливе, яке можна тільки побачити у світі легкої атлетики. І я думаю, це всі хочуть туди поїхати, е, ну, з легкоатлетів. Надихає мене мій тренер. Ну, я так говорю, мій тренер, бо її вже нема з нами. Це Мирослава Володимирівна Скалоцька, яка мене тренувала доволі довго. Е, черпаю з цього мотивацію. Е, хочу показати якнайкращі результати і щоб вона побачила це там з неба, що я можу високо стрибати і щось, ну, показати всьому світу.
Олімпійські мрії, перспективи, досвід, натхнення і просто почуття, що неодмінно виникають у кожного спортсмена, коли у його житті з'являється Олімпіада. Все це турбота і справа проєкту «Авеню Олімпік». Париж підкреслює емоції, підсилює бажання і відкриває душу. Приєднуйтесь до рандеву на нашому Авеню.
Легендарний британський гурт Rolling Stones та вже не менш легендарна американська співачка, бізнесвумен і просто жінка із багатьма талантами Тейлор Свіфт осяяли своїми зірковими виступами одну із головних арен ігор у Парижі, яку вважають найбільшою багатофункціональною критою ареною Європи – величезну Ла Дефанс арену. Сучасний спорт і музика, інші масштабні події, які вимагають великої площі та можливостей, всі обирають цю споруду у діловому районі Парижу, бізнес-дистрикті, що відомий усьому світу. Дефанс є фактично передмістям Парижу, ближчим до Нантеру, адміністративного центру одного із французьких департаментів. Але Париж притягує все найкраще до себе. Так сталося і з ареною, де вирішили провести змагання плавців та турнір із водного поло. Арена готує два басейни, власне, олімпійський та ще один тренувальний. Незабаром там будуть і необхідний об'єм води, і трибуни, де вболіватимуть, зокрема, за найвидатніших плавців нашого часу. І серед них українці Владислав Бухов та Михайло Романчук. Керівництво Міжнародного олімпійського комітету настільки задоволене зусиллями Парижу, що вже заявило – місто та його арени готові до проведення ігор. Вірять у це і одні із традиційних фаворитів змагань плавців – австралійці. сорок один плавець із Австралії виступатиме у Франції. Претендентів на медалі не бракує, як то олімпійська чемпіонка Бронте Кембел. У складі також численні призери ігор та рекордсмени світу. Організатори обіцяють п'ятнадцять тисяч місць для глядачів, що забажають підтримати своїх фаворитів чи просто відвідати популярні олімпійські змагання. Для створення відповідної атмосфери задіяні найкращі спеціалісти. Ярослава Магучіх знає, любить і поважає Париж. Так само українська чемпіонка ставиться до Олімпійських ігор. Після перемоги на чемпіонаті Європи у Римі Ярослава завітала на Авеню Олімпік, де її усмішка, енергія та щирість додали сили та яскравості важливим фактам.
Ти просто усвідомлюєш, що час плине дуже швидко, тому що, здається, нещодавно ти приїхав додому в вересні з бронзовою нагородою, а зараз вже нова Олімпіада, новий цикл, і, звичайно, вже хочеться, вже хочеться відчути цю атмосферу, тому що ось були в Римі, і, в принципі, італійці, це було видно, там італійська публіка, вона така зажигальна, така емоційна.
І, звичайно, хочеться відчути цю атмосферу в Парижі, тому що в Токіо був карантинний період, і на трибунах були тільки тренери і там декілька чоловік з команди. А тут же буде повний стадіон, хочеться ось відчути цю підтримку і щоб просто стрибати і насолоджуватися. В Парижі я була декілька разів, і, звичайно, це коли в перший раз я туди приїхала, то це була мрія побачити Ейфелеву вежу, там сходити в музей, в музей ще не вийшло поки що сходити, <laughs> тому що були великі черги. Але насправді це дуже, зараз це дуже круто, що в Європі, тому що не буде ось цієї акліматизації, тобто це Європа, це клімат, ти знаєш, що буде, ти знаєш місто, але, звичайно, дуже багато говорять, що це будуть складні Олімпійські ігри, тому що там і чутки ходять про вибухи, про терори, але, але я намагаюся на це не звертати уваги, <laughs> тому що у нас у всіх спортсменів, здається, є ціль, і ми до неї йдемо, не дивлячись ні на що. Я думаю, що дівчата будуть змагатися, будуть високо стрибати, але я просто буду насолоджуватися, тому що все ж таки Олімпійські ігри – це свято, свято всього спорту раз на чотири роки. Хочеться от просто відчути насолоду цього свята і просто порадувати вболівальників. За ці роки, напевно, я стала більш сильніше психологічною, а, думаю, повзрослішала, тому, звичайно, стала стійкішою. І тому, так, зміни є, і я хочу дуже, щоб все ж таки вони позитивно вплинули на Олімпійських іграх. Це моя друга буде Олімпіада. Перша Олімпіада, я ще не знала, що це таке, тому що, ну, я була на юнацькій, на юнацьких Олімпійських іграх, але все одно це не та атмосфера, коли вже дорослий спорт, вже багато дорослих спортсменів зі всіх видів, олімпійських видів спорту. Тому я тоді була така: вау, я на Олімпійських іграх, нарешті. Тобто зараз вже це для мене як змагання, звичайно, які просто звичайні змагання, на яких ти просто стрибаєш, кайфуєш від цього і просто святкуєш все ж таки зі всіма це свято спорту. В принципі, майже всі дівчата поза сектором, ми всі спілкуємося. Звичайно, в нас нема такої атмосфери в секторі, як там у стрибунів <laughs> шестом, у чоловіків, але це не означає, що ми не спілкуємось поза сектором. Звичайно, ми спілкуємося, і її тренер постійно пише моєму тренеру привітання. Тобто все це добре, але, звичайно, в секторі всі конкурентки. Після чемпіонату Європи ми їдемо на тренувальний збор в Естонію, де були перед чемпіонатом світу в Будапешті. Хочемо повторити таку роботу. Ще буде один старт в Парижі, Діамантова ліга. Він буде аж в, в, чер-, в липні, в липні, аж на початку липня, і це буде єдиний старт перед Олімпійськими іграми.
Олімпійська легкоатлетка, що відзначилася медаллю на початку цього століття, дуже уважна до нинішніх виступів і здобутків українців. Олена Говорова – учасниця ігор в Атланті та бронзова призерка Олімпіади у Сіднеї. Не лише зберегла настрій тих подій, а й має кілька слушних порад для усіх, хто поїде до Парижу.
Наші спортсмени, які вже вибороли ліцензії, вони вже проявили, проявили свою волю до перемоги. Психологічно і морально це велика складова, тому що ти можеш бути в чудовій фізичній формі, але якщо ти не витримуєш боротьбу, тоді результату не буде. Але наші спортсмени, вони дійсно налаштовані на результат, налаштовані в першу чергу на перемогу, на перемогу для країни, на перемогу заради країни. І якщо ти показав особистий рекорд на Олімпійських іграх, це вже успіх. Коли ти а, проживаєш в олімпійському селищі, це зовсім інша атмосфера, тому що там енергетика зовсім інша, вона заряджена, ти її відчуваєш фізично, тому що найсильніші люди світу в одному місці зібралися зі всіх країн. І це відчувається дійсно фізично. А по-друге, для того, щоб налаштуватися на гарні змагання, потрібно відсторонитися від того, що це відбувається, знаєте, ну тобто сприймати ці змагання як звичайні змагання, але прагнути виграти олімпійську нагороду. І для того, для, для цього теж треба психологічно готуватися, розмірково, роз, роз, правильно розподілити свою підготовку, правильно зробити акценти. Такі дрібнички, коли е, лягати спати, коли прокидатися, е, що їсти, як налаштуватися, це все не дрібнички, це все дуже важливі моменти, коли ти на останньому етапі до підготовки Олімпійських ігор.
Згадуючи про олімпійський Токіо, ми не робимо крок назад. Хоч зараз здається, що та Олімпіада під сильним впливом наслідків пандемії коронавірусу була насправді дуже обмеженою за важливими елементами спортивного свята. Але наступний після Токіо рік занурив Україну у велику війну, а світ у величезну кризу. Тому те минуле все ж залишається олімпійським, і хоч відносно, але мирним.
Виклик для всієї планети, виклик для кожного атлета. Олімпіада у Токіо могла й не відбутися взагалі, але спортивний світ знайшов вихід. Пандемія змінила терміни проведення на рік. Комусь з учасників це пішло на користь. Хтось втратив можливість вийти на пік своєї кар'єри, а хтось не зміг виступати через хворобу чи позитивний тест. Нюансів було багато, та влітку дві тисячі двадцять першого українці змогли виступити гідно. Щоправда, гімн України у Токіо прозвучав лише на честь одного чемпіона. Золотої вершини досяг борець греко-римського стилю Жан Беленюк, який після срібла в Ріо-де-Жанейро готувався до нового шансу наполегливо і дуже потужно. Дійшов до фіналу і колега Жана Беленюка по збірній Парвіз Насібов. І хоч перемогти йому не вдалося, срібло теж стало великим проривом молодого майстра.
А ось срібло боксера Олександра Хижняка, який був фаворитом турніру і впевнено йшов за чемпіонством, став для спортсмена моментом розпачу. Одна помилка коштувала перемоги. Разом з карате прекрасно дебютувала на іграх Анжеліка Терлюга, яка зійшла на другу сходинку п'єдесталу. Срібні запливи й заїзди – це підсумки виступів плавця Михайла Романчука, дуету каноїсток Лузанк Четверікова, а також Олени Старікової у велоспорті. З усіх нагород найбільше було бронзових, ще й за великого спортивного розмаїття. Дві у вільній боротьбі серед жінок – Коляденко та Черкасова, Магучіх у стрибках у висоту, Білодід у дзюдо, Світоліна у тенісі, Рейзлін у фехтуванні, Горунов в карате, Лузан у веслуванні на каное, Романчук у плаванні, у кульовій стрільбі мікстовий дует Костевич і Омельчук, а ще дуети та виступи у групі в артистичному плаванні. Серед усіх нагород були унікальні, легендарні і навіть історичні, бо кожна мала свою високу ціну та свою незабутню історію. Чи не усі українські призери Токіо відправляться до Парижу за вищими нагородами і власними рекордами, а ті, хто стане олімпійцем вперше, приєднаються до насправді прекрасної команди.
Майже три роки тому олімпійська столиця Японії передала естафету ігор олімпійській столиці Франції. А у наші дні триває естафета олімпійського вогню, і він практично перебуває у подорожі навколо світу.
Планета крутиться, події відбуваються, і олімпійський вогонь неодмінно повернеться до Франції. Ми ж не забудемо про інші великі європейські країни та змагання, бо футбол і зараз у Німеччині, а Україна там зіграє вдруге на груповому етапі. Чекаємо від наших на полі вдалих цифр і чисел, а головне – гарної гри, яка надихає вірити і підтримувати.